Вітаю вас на каналі SmartExpert UA, каналі про HR в Україні. Мене звати Людмила Подвігіна, експерт з побудови процесів для масштабування бізнесу. Допомагаю власникам бізнесу та топ-менеджерам структурувати хаос, будувати команди мрії та збільшувати дохід. Маю унікальний досвід побудови всіх бізнес-процесів більше ніж в тисячі компаній. Працювала операційним директором та HR-директором в IT. Сьогодні, по запрошенню редакції SmartExpert UA, я розкажу вам, як HR налаштувати ефективну комунікацію з CEO. Розглянемо основні найпоширеніші помилки, які впливають на якість комунікації, та розглянемо рекомендації, як їх уникнути. Перше. Відсутність щомісячних персональних one-to-one. Обов'язково мінімум раз в місяць спілкуйтеся з CEO на неформальні теми в форматі one-to-one. Це дасть можливість краще зрозуміти стиль управління, считати болі та очікування від ведення бізнесу. Друге. Недостатній онбординг в основні бізнес-процеси компанії. HR-менеджер повинен на рівні топів розбиратися в специфіці роботи кожного відділу. Цих знань ви просто не зможете запропонувати ефективні HR-рішення та вимірювати їх вплив на бізнес. Якщо документи з описом роботи відділів відсутні, ініціюйте їх створення та візьміть ведення цього процесу на себе. Участь HR лише в HR-зустрічах. Як повноцінний топ-менеджер ви повинні бути присутні на всіх важливих зустрічах, які стосуються розвитку бізнесу та досягнення цілей. В більшості випадків менеджери не розуміють, що вас потрібно запрошувати на зустрічі, тому що, наприклад, минулий HR-менеджер не був на них присутній. Перегляньте документ з переліком всіх зустрічей в компанії. Якщо його немає, ініціюйте його створення. Попросіть додати себе в усі зустрічі, що стосуються стратегічного розвитку компанії та важливих змін. В процесі обговорення акцентуйте увагу на необхідність актуалізації створення нових HR-процесів. Займайте активну роль HR-радника бізнесу. Відсутність HR-аналітики та HR-дашборда. Пам'ятайте, цифри – ваша зброя. Аналітика – це головний інструмент оцінки впливу на бізнес. Перше, що я роблю при роботі, коли заходжу в будь-яку компанію, налаштовую аналітику. Без неї просто неможливо показати чіткі результати роботи. Хочу привести вам приклад. В одній з компаній був дуже низький відсоток проходження інтернатури. Ми запровадили додаткові щотижневі зустрічі по розбору питань інтернів. Це допомогло підвищити успішність вдвічі та виявити людей, які не хотіли навчатись, а тільки виправдовували себе та просили продовжити термін. Результати були продемонстровані CEO в HR-дашборді з щотижневим трекінгом показника успішності та демонстрацією його росту. Як ви розумієте, нам не потрібно було додатково пояснювати та підтверджувати результативність своїх дій. Цифри говорили самі за себе.
Відсутність регулярних зустрічей з обговорення HR-завдань. CEO повинен бути максимально занурений в HR-процеси та давати фідбек щодо підтримки запропонованих змін. Заплануйте щотижневі, щомісячні та щоквартальні зідзвони. На щотижневих зустрічах обговорюйте статуси по задачам та пріоритети, а також важливі питання та пропозиції. На щомісячних трекайте прогрес досягнення цілей та їх динаміку, відсоток виконання бюджету, результати опитувань команди та динаміку показників по кожному HR-процесу. Так, у вас повинен бути управлінський дашборд. На щоквартальних розповідайте про вплив діяльності HR на бізнес. Розповідайте, який профіт отримав бізнес від ваших дій. Це все. Сподіваюся, що ця інформація буде корисною для вас. Буду дуже вдячна за ваш лайк, коментар та підписку. Дізнатись більше про HR-сферу можна на каналі SmartExpert UA.